Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Відпочиваю, працюю, творю. Мене звуть Людмила, я з півночі України. І сьогодні я е, хочу поділитися з вами досвідом тим, як я доглядаю за своїм молодим садочком. З осені у мене тут під ними був створений цілий сендвіч із різного удобрення. Це було сухе сіно, яке я збирала в дворі, опале листя, потім все перетрушувалося курячим пометом свіжим. Ну і в результаті за зиму воно все дуже гарно перепріло, перегнило. Тут прям створилося такий, е, такий гарний-гарний е, перегній, схожий ніби навіть на такий коров'ячий навоз. Сьогодні початок квітня, і я зараз вже буду ще продовжувати додатково живлення своїх дерев, свого садочка. Це буде азотно-фосфорне калійне удобрення, його буквально п'ятдесят грам, потрібно розсипати під кожне деревце. А потім ще додатково я оцей весь свій сендвіч е- засиплю землею, яка тут знаходиться, для того, щоб потім все воно не обвітрювалося і надалі перегнивало і живило моє деревце на протязі усього літнього сезону. Тобто достатньо просто взяти землю і перетрусити таким чином. Так як деревця ще молоденькі, коренева система в них зверху, то під ними перекопку робити не можна. Ось так. Кому було цікаво і корисно, ставте вподобайки, підписуйтеся на мій канал, будьте зі мною. На все добре!